Вітаю вас! Сьогодні ми з вами будемо вчитися робити логопедичний масаж губ. А ви знаєте, для того, щоб добре розмовляти, треба, щоб губи гарно рухалися. Губи ми помасажуємо, посміхніться, ми рахуємо. Будемо гарно розмовляти, звуки чітко вимовляти. Для логопедичного масажу можна використовувати зубні щітки, логопедичні масажери, шпателя. Але сьогодні ми з вами будемо вчитися робити логопедичний масаж губ зубною щіточкою. Діти, давайте зараз перевіримо, як рухаються ваші губи. Витягніть, будь ласка, губи вперед та підніміть їх догори. Ось так. Давайте разом зробимо. Молодці! У вас гарно виходить. Але після масажу губи будуть іще краще рухатись. Візьміть, будь ласка, в руки зубну щіточку. Зараз починаємо масажувати нижню губу, потім верхню. Виконуємо рухи десять раз. Рухи повинні нагадувати чищення зубів. Починаємо. Добре. А тепер зробимо ще далі масаж. Будемо імітувати розчісування губ. Масажуємо зверху донизу. Вправу виконуємо десять раз. Молодці! Дуже гарно у вас виходить. Супер! І ще продовжуємо наш масаж. А зараз виконуємо вібрацію, вібраційні рухи. Прикладіть, будь ласка, зубну щіточку до нижньої губи та повібруйте щіточкою.
А тепер до верхньої. Добре, дуже гарно у вас виходить. Виконуємо десять раз. Починаємо. Молодці. І останнє, що ми з вами зробимо в нашому масажі, погладимо наші губи, попестимо їх. Виконуємо п'ять разів зверху, з верхніх губів до нижніх. Добре. Діти, дуже гарно у вас виходить. Шановні батьки, дякую вам за зворотній зв'язок. Виконуйте масаж разом зі своїми дітьми кожного дня. Малята, дякую за те, що так гарно виконували масаж. До зустрічі!